Привіт, друзі! 8 грудня сьогодні і ось перший льод. 2 дні мороз по 10 градусів. На суліще проб виходив дуже тонкий льод, а ось тут такий, дивіться, ставочок невеличкий. Хлопці потрошку ловлять окунчика. І я вирішив відкрити сезон. На дворі морозець градусів 6-7, вітер. Ну, тут у яру то вітер невеликий. Будемо зараз пробувати на бльосінку, на безмотилочку. Ну, нам головне відкрити сезон. А там як буде. Ну що ж, попробуємо пробити кілька лунок. Ось такий нетовстий льод. Ну, ось така в мене самодільна бльосінка. Така ось удочка. У прошлому році її придбав, так на неї і не половив, тому що не було льоду. Ну що ж, зараз будемо пробувати. Так. Оп. Так, знайшли дно і спробуємо. Ага, була покльовочка. Була перша покльовочка. Ну. О, есть. Хе. Ось. Перший наш окуньок. Ось такий маленький матросик. Опа. Ось такий на бльосінку.
Ну, в цьому ставкові дуже великих вряд ли, ну, отбить охоту буде нормально. Отак, раз. І отак на задню частину я цепляю. Дві покльовочки, одного маленького піймав. І ось так, щоб ззаді було. Ось отако. О. І часто дуже цепляється саме за тройничок, за капельку. Давайте. Підброс. Раз, два, три. 3 секунди пауза. Підброс трошки вище. Два, три. Підброс трошки вище. Підброс трошки вище. Микола Сергійович ось навикидав окунців.
Та, блядь, бачиш, які лапки.
Ну, і що, Сань, показує твій фішер?
Ну, я не знаю, де там риба запускає.
Та воно буде мінятися, якщо риба підійде. Це мармишку ти вставляєш і видно, де мармишка буде в тебе дергатися. А потім як буде мінятися, я сам не знаю. Я вроді дивився, воно як риба підходить, теж оці лінії. Коротше, виключи його. Ну не виключи, а переключи на обичний. Ось чоловік уміє ловити. Накидав трошки окунців. Зараз і ми будемо вчитися пробувати. <laughs> Ну все. Так. Тихо, тихо, тихо. Ось такий гвоздикубик. Балалаєчка. Леска 208. Мабуть, овнеровська, не помню. Попробуем сейчас. Іц. Так. Так. Ну.
Постукаємо об дно. Пауза. Пауза. О, в окуня завалив. О, це вже хороший. А ну, диви, який довольний. Бачиш, улибається. Це дома буде борщ із такого окуня.
Ще й ребрину посолю.
А, да, ще й ребрину. Можна і закоптить. Сім'ю нагодувати. <laughs> Так, ладно, зараз ще трошки попробуємо цей. О. Ух ти, чорт, диви. Хороший. О.
Камера виключена, да?
А?
А камера виключена.
Ні, включена. Ось який на блюсінку. Хороший. Ось так. Що? На блюсінку.
Чи на оту хуйню?
Ні-ні, на блюсінку. І на цей, на крючок, не на тройничок.
Та де на крючок?
Так я поцепив і той, коли так ударив. І закінчили перву рибалку зимню на льоду. Піймав кілька окунців. Ну, я недовго, подзвонили, мені треба їхати додому. У хлопців виходить трошки краще. Ну, охоту відбили. Тепер завтра попробую до себе на Суву. Там може буде трошки цікавіше. Ну ось так, хлопці ще остались он ловить. Ось ловлять ще. Ну, а я все на сьогодні закінчив. Буду завтра пробувати. Все, пока.